Українська культура, вона ідентична. В ній є все те, що є в кожному з нас, в народу України. Всі ті історичні події, все те, що відбувалося з Україною. В російської культури немає нічого, в неї немає підґрунтя. В них все дуже штучно створено. Росія маніпулює і балетом, і вона його привласнює. Але насправді балет створений у Італії, вже пізніше він з'явився у Франції. І зараз такий наратив у всьому світі, що великий русский балет. Але це не є так. Вони в це дуже вкладали багато ресурсів, щоб цей наратив створити. І зараз вони і балетом воюють дуже сильно у світі. На гастролях нашого театру, коли ми приїжджаємо зараз з українським балетом, ми спілкуємось з зарубіжною пресою, і ми бачимо ці провокаційні питання стосовно ідентичності українського балету і українського продукту. У нас талановиті люди, талановиті митці, і в нас є відчуття тої нашої справжності. І коли ми знаємо, що ми справжні, то справжність завжди переможе оцю всю нав'язливу історію брехні.